Друзі, вітаю! Це відповідь на оце питання, чи можна використовувати полин з аптеки. І сьогодні я вам дам трохи секретів магічного збору полину. Дивіться, ви бачите передо мною один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім видів полину. І це лише одно, одна десята частина того, що я маю в своєму арсеналі. Це е, ця стіна для роботи, а ще є багато приміщень, де це все зберігається. Але хочу розвіяти міф про те, що магія – це легко. І оце все я зараз вам розповім. Але ви маєте зрозуміти, що магічний збір трав – це в сотні раз складніше, ніж фітотерапевтичний збір трав. Ну, а про аптеку ми поговоримо пізніше. Ну, а в кінці я дам базову інформацію, коли збирати полин для чистки. І так, дивіться, у нас тут є декілька видів полину, і почнемо ми з молодого полину. Взагалі, полин буває трьох стадій стиглості. І це молодий, середній і пізній з квіточками. Отакий. Значить, дивіться, взагалі-то молодий збирається для чистки духу, для якихось духовних і душевних проблем, для інтуїції, для віщування, для налагоджування сна, взагалі для початківців і використовується для дітей. Я кажу про магічний полин, я не кажу про те, що його пить, одразу кажу. Далі у нас є середній полин. Середній полин – це полин, який збирається, він вже красивий, такий пухнастий, і це не залежить від року. Він збирається, коли він виріс. От у нас в цьому році все збилось, для прикладу, да? І він взагалі-то такий активний, він очищувальний, саме його використовують фітотерапевти для різних мазей, для того, щоб його пити. І він працює на вигнання хвороби, на захист, на захист і виставлення особистих кордонів. Я його використовую, ну, отак от в формі скрутки або у свічках на вигнання, коли ми щось чистимо, щось відпускаємо. Далі у нас є сильний такий полин, найсильніший, зібраний на Купала. І це не на Івана Купала, а на справжню купальську ніч, я про це вже розповідала в профілі. І це полин вважається найсильнішим і взагалі-то для українців, для магів, для е, жреців це е, історія про бойову магію. І він бойовий. І тут у мене його тут небагато, він перемолений в ступки.
І це найсильніша взагалі-то чистка, використовується його після померлого, після лікарень, після хвороб. Взагалі це оберіг від сварок. Також він використовується у різних свічках. Це, ну, у нього найпотужніша взагалі дія, і також це родовий захист. Він використовується як родовий захист, я використовую його у свічках, а також в скрутках, які мають родові трави. Кожна трава тут зібрана в зазначений час, в зазначений день. Тут грає роль навіть хвилина. Якщо ви не впорались в зазначений час, він вже не працює таким чином. Тому я ще використовую в таких скрутках. Взагалі-то двадцять років тому, коли я почала вивчати фітотерапію, через, напевно, три роки я почала робити отакі перші скрутки, бо я була в Юго-Восточній Азії, я бачила, як вони окурюють, я їх почала робити. Зараз у мене було декілька інтернет-магазинів, зараз люди вже почали так само скручувати. Раніше... Раніше, якщо аналізувати інтернет, я перша почала робити ці всі скрутки. От, е, тому отакі є родові скрутки. Ну, звісно, що трав, трави, які зібрані на Купала, а потім на літу, що таке за свято літи, я також про це розповідала, вони мають найпотужніший такий захист. І це і обережна магія, і родовий захист, і зцілення, і багато-багато чого іншого. І от у нас є ще отакий пізній, старий, осінній полин. Осінній полин, він також дуже потужний, але він уже працює більше з потойбіччям. І в медицині, в фітотерапії він працює саме з вигнанням різних паразитів. І так само і в людині. І це взагалі пастка для сутностей, це найпотужніший захист для сутностей в домі, для магів, які працюють з сутностями. Звісно, що я використовую для потужних е, чорних свічок відьомських для вигнання сутностей, для свічок оберегів. Використовується, коли свічка накоплює негатив, потім її спалюють. Для обрядів вшанування душ, для обрядів вшанування роду і взагалі-то для різного роду мертвячини. Отак, це також найпотужніше, і я вам хочу сказати, не кожна людина витримає отаку скрутку, яку спалюють інколи і десять разів. Не кожен витримає, бо це дуже потужна і чистка, і одночасно захист.
Ну, а ще є полин зібраний фітотерапевтичний, цілительським способом. Оце такий полин я використовую для чаїв, для чистки, для мазей, для всього-всього-всього. І, наконець-то, ми дійшли, пішла у сусідки, взяла. І оце полин з аптеки. І якщо ми будемо порівнювати всі оці, все це про полин, звісно. Но якщо ми кажемо про магічну чистку, полин має свої природні свойства, і їх ніхто не забере. Але якщо ви зрозумієте, що в магії, і взагалі-то вже фізика доказала, і вчені доказали, що первинна енергія, тому е, важливо, коли ти збираєш, як ти збираєш, в якому стані ти збираєш, в який день, в яку годину і на що саме ти замовляєш цей полин. Він спочатку замовляється, коли він збирається, потім він замовляється згідно з тим, як ви замовили, він замовляється перед використанням у магічних обрядах і в свічках, у справжніх програмних свічках, а не там, де купили в аптеці і накрутили, накатали. Це, я завжди кажу, це відповідальність само, самого мага. І в цьому колосальна різниця. Так що, якщо ми будемо брати аптечний полин, то це начебто машина, знаєте, це все машина, да? Полин і є полин. То це якась сімдесятирічний запорожець. Допоможе він, ну, таке, для того, щоб пить, точно для фітотерапії допоможе, але подарить весь енергетичний статус, який він вібрав від людей, які його збирали. Тому наші бабусі збирали це е, самі. Але якщо ми візьмемо вірно зібраний магічний, справжній магічний полин, то це, я не знаю, <laughs> Мерседес останньої е, моделі. От вам і вся різниця. Магія – це дуже складно і дуже займає багато часу для того, щоб це вірно зробити, бо трави ми збираємо двадцять чотири на сім, бо не одна ж полин росте. Я, наприклад, збираю, ну, в середньому десь двісті трав. Про те, як збирати всю алхімію магічних трав, я даю на курсі свічний код і даю головні формули для того, щоб ви самі вже могли прораховувати, для чого і коли ви збираєте. Головне – отримати цю магічну формулу. Я двадцять років займаюся травами, і двадцять років тому я отримала сертифікат фітотерапевта. І фітотерапевтичні трави, і магічні трави Вони в десятки разів легше збираються, ніж магічні. У нас на теренах нашого простору мало хто це робить. Наразі вже сімдесят моїх учнів, які це роблять і які це знають. А взагалі-то магічні трави класно збираються в Америці магами, і магічна трава, вона продається по грамам, а не по кілограмам. Один е, грам магічної трави коштує як кілограм фітотерапевтичної. Але я вам казала про те, що я вам розповім базовий збір трав, те, що знали наші бабусі. Значить, найголовніші дні для збіру трав – це справжня ніч Купала, не Івана Купала, ще раз кажу, у мене є в профілі відео про це, і день Літи. Це найсильніші взагалі дні. А взагалі-то наші предки збирали траву в усіх стадіях зрілості і використовували, як я вам і розповідала на початку, для різних дій. Але старі люди, вони збирали полин на новий місяць для того, щоб поставити обереги, і у кожного був свій магічний час і замовляння для цього всього. І збирали на спадаючий місяць, обов'язково також з замовляннями. І це найголовніше, що ви маєте знати, коли ви початківець. Але знайте, що кожна трава збирається в окремий день, в окрему годину, замовляється окремим замовлянням, використовується для окремих магічних ритуалів чи програмних свічок. І, звісно, що аптечна цього не дасть. Кому цікаво, я більше про магію я розповідаю у телеграм-каналі «Хірургія душі з Ларисою Скрижаль», а також у нас є магічна спільнота. Всі, хто відчуває силу трав і прокинувся, завжди рада вас бачити. Дякую за увагу. З вами була Лариса Скрижаль, адекватна відьма.